Ану згадуйте, як виглядали підтяжки Мікі Мауса. А у строї Мікі Мауса є лише кнопки від підтяжок, а самих підтяжок пик нема. Та й Дарт Вейдер казав не «Люк, я твій батько», а
I am your father.
Все це є прикладами так званого ефекту Мандели, коли група людей, не змовляючись, пам'ятають деякі речі однаково хибно. Це можуть бути спотворені спогади картинок, книжок, цитат, пісень, фільмів, подій, буквально будь-чого. І це може здатися таким дріб'язковим, як на цілий ефект. Та коли такі моменти випливають, люди часто з піною у рота доводять непогрішність своєї пам'яті. А коли їм наводять перше джерело і їхня помилка стає явною, вони такі можуть впасти в шок. Типу, як це може бути? Це що, я жив чи жила все життя в брехні? І про чимало з таких проявів ефекту Мандели ви можете і не здогадуватися. Ці спотворені спогади просто тихенько сидять у вашому мізку, часто з самого дитинства, поки вас прямо не тицнуть в них. Це явище відоме в психології як колективна парамнезія або колективні хибні спогади. Але його попсова назва пішла від імені відомого активіста та колишнього президента Південної Африки Нельсона Мандели. Він помер у грудні дві тисячі тринадцятого року, і коли новина про його смерть поширювалася світом, знайшлося чимало тих, хто такі: «Стоп, а хіба Мандела не той воші тридцять років тому?» Причини цього феномену пам'яті до кінця невідомі, але очевидно, що тут діють різні фактори та умови. Ну, хтось сказанув не так і всі підхватили. Або ми несвідомо замінюємо незвичні деталі на дещо більш буденне, пропаганда і так далі. А особливо відбиті конспірологи скажуть, що це відгомони паралельних всесвітів, де наші хибні спогади є дійсністю. В англомовному інтернеті це настільки вже обсмоктана тема, і люди там знайшли сотні, якщо не тисячі проявів цього Мандели ефекту, і кожного місяця виходять нові добірки. А от у нас, українців, це поле виглядає зовсім незораним, і я ще не зустрічав суто української подібної добірки. Довелося зішкрібувати подібні приклади ледь не по крихтам, тому я зібрав кілька найбільш цікавих.
Скільки?
І пишіть в коментарях вашу реакцію і наводьте більше прикладів, бо я впевнений, є маса. У дві тисячі вісімнадцятому році пісня «Плакала» гурту «Казка» стала першою українською піснею та українським відео загалом, що отримало понад сто мільйонів переглядів на Ютубі. І нині вона впевнено прямує до позначки в півмільярда.
Поплакала і знов, фіалка розцвіла.
Чи стоп?
Поплакала і знов, знов.
Чи знов? Бо, власне, і вухо сприймає його так, і це має ліричний сенс, типу, поки плакала, фіалка прив'яла, а потім знову розцвіла. Та, виявляється, не все так однозначно. Одні чули знов, інші стоп. І про це навіть точилися дискусії. А просто погуглити, ну, це ненадійний спосіб, бо криві тексти в інтернеті – це поширене явище. Так от, таки стоп.
Хоча маю визнати, що знов там пасує трошки краще. Що гадаєте? Я переконаний, що є чимало інших українських пісень, які ми співаємо невірно і навіть не підозрюємо про це. І ми не будемо навіть рахувати народні та напівнародні пісні, які деколи мають декілька рівноцінних варіантів тексту. Он як «Ой у лузі червона калина», яку кожен співає як заманеться, починаючи з другого куплету, якщо знає щось окрім першого. Ну а серед іншого, що варто б згадати, ну, зокрема, Лаша, Тумбай, Раша, Гудбай, Верки, Сердючки, але є один приклад, за який мені навіть трошечки соромно за українців, що вони не так вживають назву цієї пісні. А саме класика, яка була в оригіналі виконана Василем Зінкевичем на музику Ігоря Білозіра, текст Богдана Стельмаха «Мамина світлиця».
Скільки себе пам'ятаю.
Та більшість українців знають її в іншому варіанті.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю.
І ті ж самі українці в переважній більшості називають пісню не «Мамина світлиця», а «Мамині світлиці». Бо пан Петро Щур начебто так сказав.
Мамину світлицю. Скільки
Мені здається, це просто був такий його акцент, і в пісні є рядок «В стінах світлиці».
світлиці.
Бо слово «світлиця» не має сенсу в множині. Це синонім до вітальні. І тож у матері в її рідній хаті була лише одна світлиця. Але якщо мамині світлиці, багато їх, це що, це що, вона тримала все село? Ну хто не знає ці легендарні сірники з козаком на синьо-жовтому тлі? Продукція першої і єдиної української сірникової фабрики на Рівненщині, яка так і називається Українська сірникова фабрика. Вони випускали чимало дизайнів, але я сумніваюся, що ви зараз от сходу згадаєте бодай якийсь, окрім того, що з козаком. Ось до слова з того, що я вчора побачив на полицях магазинів з різними звірятками, в тому числі бобер. Цей козак одягнений якнайстереотипніше для українця. Кобур на голові, вишивана сорочка, шаровари підв'язані широким поясом. Та деякі з вас зауважать, що ви точно пам'ятаєте, що він не тільки тримався за пояс, а ще й тримав люльку в руці. І, і будете абсолютно праві. Такий малюнок дійсно існував, та нині ви його майже не знайдете. І тож це не є нашим прикладом ефекту Мандели тут. До слова, кожне зображення сірників з козаком, яке ви щойно бачили, є хибним. І ви, мабуть, це і не помітили. А саме, штани у нього насправді не червоні, а зелені. І навпаки з поясом. Та дивуватись цьому нічого. Ну, де ви останній раз бачили зелені шаровари? Такі зустрічаються, але надзвичайно рідко. Класичні українські шаровари є червоними, і тому саме з цим кольором ми їх головно асоціюємо. І тому саме так їх усюди зображають, всюди, окрім сірників. Але чому?
Можливо, щоб краще вписатися в кольорову гаму цього малюнку, особливо синьо-жовте тло. Та з моїх фотошопів, зроблених в пейнті, ви бачите, що червоний виглядає доволі гармонійно. Власне, козак Мамай, ким типу має бути оцей персонаж на сірниках, носив переважно сині шаровари. Та синій на синьому ну точно не ок, і тому вирішили зійтись на чомусь середньому. Зелений, синій плюс жовтий, зелений. Проте були й інші козаки на сірниках цієї фабрики, і вони часто густо носили саме червоні шаровари. Е, тому аргумент, що кольорова гамма і всяке таке, мабуть, тут недоцільний. Але чому саме зелені носив саме той козак? Ну, хезе, пишіть в коментарях. І до слова, щодо сірників, які ви можете купити у нас, на такі, мабуть, натрапляли також червоний мак, Red Mac. І ви, мабуть, дивувалися, чому воно таке гівно. А справа в тому, що це не українські сірники, а імпортовані з Індії, згідно тому, що тут написано. Так що просто врахуйте. Ну що ж, отака хуйня малята. Ну ви поняли, куди це веде. Ото це якраз чи не єдиний загальновідомий український приклад так званого ефекту Мандели. Уже багато хто його обговорював. Та це відео було б неповноцінним без нього. І я гадаю, мені є що додати. Колись була така радіо, а потім телепередача «Вечірня казка з дідом Панасом». Протягом десятків років вона виходила щотижня по п'ятницям у прямому етері, де дід Панас розказував казочки.
Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас.
І от начебто одного разу в кінці передачі замість свого традиційного прощання він сказав:
Отака хуйня, малята.
з одного боку, купа людей прям присягається, що вони своїми власними вухами чули цю легендарну фразу з-під вуст діда Панаса. З іншого боку, окрім усної легенди цього мему, не збереглося документальних свідчень цього. Ця передача виходила за Радянського Союзу, і ведучий Петро Юхимович Вескляров вів її до вісімдесят четвертого року, і вона відбувалася не в записі, а наживо. І ви бачите тут кілька речей, які можуть підказати, чи це ставалося, чи ні. По-перше, через те, що це був прямий ефір, і тоді ніхто в Радянському Союзі особливо не записували. Та й у людей не було технічної можливості це записати. Тоді відеомагнітофони були надзвичайно дорогі, дефіцитні, контрабандні, і тому вони точно не витрачали дорогущу стрічку на якісь вечірні казачки. Одним із аргументів того, що це таки ставалося, є те, що за інцидент з матюком Петра Юхимовича відсторонювали від передачі. Так, його звільняли І багато разів. Проте справжньою причиною цього була відверта націоналістичність передачі. Українські казочки українською в українській народній хаті, в вишиваній сорочці дуже муляли очі та вуха радянській цензурі. І тому за будь-якої найліпшої нагоди діда Панаса намагалися замінити за більш правильного ведучого. Та все ж згодом його повертали після шквалу листів від його шанувальників. Хоча не виключено, одного разу одним з тих приводів його звільнити було саме, е, саме отака хуйня малята. І тому от оці фактори, що я вам сказав, було за Радянського Союзу, не записували ці передачі, вони були в прямому ефірі, і їх не зберігали після того. Та й випусків було надзвичайно багато. Вона йшла на телебаченні лише з сімдесят першого по вісімдесят четвертий рік. Не всі випуски могли всі подивитися, хтось таки пропустив це, а той, хто піймав, то ну це назавжди. Це назавжди закарбовується в твоїй пам'яті, бо це був шок, особливо за тієї доби. І після того цитували це за будь-якої нагоди.
Отака хуйня, малята.
Отака хуйня, малята.
Тому загалом я тяжію до висновку, що це таки сталося, але насправді ми про це ніколи не дізнаємося. А може й не треба. Це не єдина річ, за яку треба діда Панаса пам'ятати, шанувати і бути йому вдячним.
Я за другий горіх ще й узятись не встиг, а з нього, будь ласка, випада сама казка.
Це такий неймовірний образ українця в час, коли українське було напівзаборонене. І він був ініціатором багатьох з тих речей, які стали невід'ємною частиною вечірньої казки. Він сам їх придумував, неодмінно одягав свою вишивану сорочку. Ну і хто б не хотів мати такого діда в час, коли е, дідусі часто не доживають, щоб побачити своїх внуків. Тому, де б ви не були, я сподіваюсь, ви в хорошому місці зараз. Дякую вам.
На добраніч, хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.
Якщо ви тиснули це відео заради Степана Андрійовича Бандери, зараз про нього буде, і попереджаю, когось це може засмутити або розізлити. Ну ось так. Але перед цим хочу подякувати тим, хто підтримує мій канал, і, зокрема, фінансово, хто є спонсором, або кидає на монобанку зайву гривню, десять, ну інколи більше. Але я дякую кожному, бо це реально допомагає підтримувати цей канал. Якщо що, посилання на долучення в описі. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Найвидатніші слова одного з найбільш видатних борців за українську самостійність Степана Андрійовича Бандери. Та насправді ці слова ви не знайдете в його працях та виступах. Спершу я теж цьому не повірив, ну як це може бути.
Але, перечитавши перспективи української революції, що є збіркою його творів, і справді, там не містилося жодного подібного вислову, навіть перефразованого. Так само він не звучить у збережених аудіозаписах Степана Андрійовича.
Український національно-визвольний рух живе.
Але в мене до вас питання. От ви, українці, от зараз зможете от сходу пригадати ще кілька цитат Бандери? Отож бо, ну хіба що одну. І до слова, її перше джерело я теж не знайшов, але тут, скоріше за все, погано шукав. Щодо цитати, яка є темою цього відео, тут не я перший це помітив, але міг підтвердити. І ви можете це зробити також. Ну, візьміть, перечитайте. В інтернеті теж є ці праці. Хто автор цієї цитати і чому її приписують Бандері? До слова, Бандера далеко не єдиний з відомих персоналій, чиї найвідоміші вислови насправді їм не належали. Бо думка має набагато більшу вагу, коли сходить з вуст когось більш вагомого. І це має навіть окрему назву психології – ефект Матвія. От візьмемо найвизначнішого фізика всіх часів і народів – Альберта Ейнштейна. У нього є відомий афоризм «Є лише дві нескінченні речі – Всесвіт та людська дурість». І я не впевнений щодо першої. І цей його вислів відомий ледь не на рівні з його формулою І М С квадрат. Та він не казав цього. Або візьмемо головного політика двадцятого століття Вінстона Черчилля, який одного разу випалив:
At any rate, that is what we are going to try to do.
ні, не те, демократія жахлива, але нічого краще ми поки не винайшли. Виявляється, свою найвідомішу фразу він цитував у когось, а от щодо її справжнього авторства тут думки розходяться, і тому вона закріпилася за тим, хто її популяризував, за Вінстоном Рендольфовичем. І тому те, що щось подібне сталося із Степаном Андрійовичем Бандерою, є лише доказом історичної значущості його постаті. І лише нині більшість українців починають осягати це. Та так сталося, що протягом тривалого часу і через заборону його творів, і через те, що мало хто й читав, у нього не було отієї коронної фрази, яку б знали усі, яку мають всі особистості його рівня. А на тлі стрімкого підняття нашої національної самосвідомості щось мало заповнити це місце. І так сталося, що це місце заповнила надзвичайно красива, потужна фраза, хоч і чужа. І ніхто не пересвідчився, не перевірив, бо от коли ви останній раз перевіряли бодай першоджерела новин, які ви дивитесь, чи слухаєте, чи читаєте, а про афоризми, цитати, вислови і поготів. Ці слова несуть в собі невимовну потужність, і нині вони надихають як ніколи і набувають нових вимірів. Вони істина. І тому, по суті, неважливо, хто є їх справжнім автором. Однак для того, щоб вони продовжували ширитися, продовжували надихати дедалі більше українців, врешті сягнути тих мільйонів, про які говориться, вони мають мати конкретне лице та ім'я.
Того, чия праця, боротьба, ідеї і жертви пасують цим словам якнайкраще. Хоча Бандера, можливо, і не казав ці слова, є шанс, що таки він це робив. Та їх суть проходить червоно-чорною ниткою крізь його праці. Він не дожив до того дня, коли вони стали дійсністю, але він вірив і доклав велетенських зусиль, щоб це таки сталося. Кожен раз, коли я проходжу повз монумент Степана Андрійовича тут у Львові, я інколи вголос собі тихенько кажу: Степан Андрійовичу, все ок, українці та українки їбашать, он же скоро триста тисяч, ви самі розумієте, кого і чого і ким це робиться. І, і видно, що треба більше, бо є ще мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів тих, хто може прийти на нашу землю і нас знищити, бо це їхня суть історична.
Ламати змагання України за свою незалежність Москві таки не вдалося.
Підтримуйте наших захисників, Сили оборони, Зе Ес У. У нас є фонд «Сталеві крила». І ось щойно ми успішно закрили збір на дрони для сто дванадцятої бригади Те Ер О. Але крім того, ми ще збираємо гроші, мільйон гривень на дрони, які підуть на Авдіївку, де це число майже триста тисяч збільшується зараз якнайшвидше. Тому давайте п'ять, десять, сто, тисяча. А якщо буде, крім того, зайва гривня, підтримайте канал, Монобанк або ставайте спонсором. Але перш за все продовжуємо боротьбу. Вона не закінчена і, можливо, ніколи не закінчиться.